Вас вітає канал Майдан Громадський контроль. Юрій Леонідович, вчора відбулося судове засідання по справі Кулік-Брезицького, де адвокат Віктор Колбанцев заявив відвід прокурору Садовському. Як ви вважаєте, чому саме суддя Сосна відмовив у задоволенні заяви про відвід судді Садовського? Це як я вас питаю, як журналіст газети «Правова Україна».
Ну, ви знаєте, я вчора, як ви кажете, був на цьому засіданні, і ми збираємо матеріали стосовно і корупції для подання в Комітет Верховної Ради, так як наша газета акредитована в Верховній Раді. Ви знаєте, ну, було подано на майже 50 аркушах неспростовні докази, да, і хабарництва, і того, що даний прокурор довів, зробив обвинуваченого, нібито обвинуваченого Куліка Брезіцького інвалідом, бо тільки від нього залежало надання в той момент медичної допомоги, да, і він робив все, щоб ця допомога не надавалася. Тому Кулік Брезіцький став інвалідом третьої групи, і на сьогоднішній день в нього проблеми там і кіста, і на одне око він зовсім не бачить, а на друге він втрачає зір не то, що не по дням, а по часам. По-друге, адвоката Віктора Колбанцева також цей прокурор довів до серцевого нападку, внаслідок чого була зроблена операція, тобто був інфаркт, зроблена операція по стентуванню, і це таке знов завдяки даному прокурору. Також було на тих 50 аркушах, ну, багато зараз не буду перечисляти, тобто багато неспростовних доказів. Але зрозуміло, чому суддя Сосна не задовільнив цей. Тому що я вважаю, на мою думку, це таке вже грязна така справа, що за нього навіть ніхто, ніякий прокурор не захоче братися і доводити нібито до кінця цю справу. Да? Тобто Садовський з самого початку фальшував, да? І того, це 18-й рік був, вже 5 років в справі. Тому Садовського назад поставили розхльобувати цю справу. І якщо зараз Садовського відведуть, ну, ми знаємо, що на Садовського є кримінальна справа в ДБР. І якщо тільки цей буде відвід, все, схема вся ламається по всіх, ну, По цій справі, як її доводити до кінця. І в Садовського виникають проблеми, да, і кримінального характеру, бо все-таки це вже буде як доказ його кримінальних правопорушень, а там кримінальних правопорушень там 4 чи 5 статей, і там, ну, багато, що найменше це недбалість, а це, ну, це доказано шістьма ухвалами, які там один суддя, другий, третій показував, що він неправильно, то есть не проводив досудове розслідування, звертав увагу, ну, на всі ці моменти. Але сьогодні суддя Сосна просто взяв і узаконив хабарництво, що вимагали в Куліка Брезіцького, да, право на захист, що Садовський вимагав в нього, щоб він поміняв адвоката, і тоді буде порішаємо, ми дамо вам адвоката, порішаємо і все нормально. Тобто узаконив
порушення процесу.
За процес це само собою процес. Тут да, деякі люди, може, там не розуміють там деякого процесу, як відбувається судовий. То, що порушення на порушенню, це понятно. А іменно кричущі моменти, що да, сьогодні суддя задовільняє хабарництво, позбавлення права на захист, що Садовський прокурор зробив інвалідом двох людей, щонайменше двох людей. Це по цій справі. Бо інші справи ми зараз поки не трогаємо, там цілий шлейф. І Садовського тримають прокурором із-за того, що от є там декілька кричущих справ сфальшованих, в яких іменно він має приймати, яких він фальшував, і він має їх доводити до кінця. Бо другий, ну, нормальний прокурор не захоче навіть дивитися на цю справу, бо там все видно, що там нічого не зроблено і нічого не розслідувалось. На мою думку, да, і я вчора наблюдав за суддєю, як він себе веде, да, можна сказати, суддя молодець, він дав висказатись, тобто стороні захисту, тобто він не перебивав, він вів все тактично, але і було видно, що під час, тобто, проведення судового засідання, чи був якийсь смс там, чи що, ну він сам сам попросив, щоб захисник взяв перерву. Я такого перший раз ну, бачу, щоб так суддя переживав за адвоката, що адвокат після, там, будучи, верніше, на лікарняному, що він так переживав. Але це було видно, його зміна настрою після того, як він прийшов через цих 10 хвилин. Йому цих 10 хвилин потрібно було, опять-таки, на мою думку, бо я це наблюдав, я бачив і обличчя його, і його поведінку, як от цих, буквально цей термін кратчайший. Да? І, на мою думку, це був здійснений дзвінок.
Тобто вважаєте, що, можливо, був тиск?
Конечно.
А як ви скажете про те, що коли він прийшов усів, взявся за голову?
Да, так я кажу, я це хтось інший не, може там не замічає. Но я бачив, коли він прийшов, як змінився настрій, як в нього відчуття, які були, що він взявся за голову, він не розумів, як, що йому зробити. І це мене вже, тобто, я відчував, що щось вже не то. Да, а коли в кінці він сказав, тобто адвокат Колбанцев каже, давайте призначимо, закінчили судове засідання, він має завтра зранку 8:15 винести ухвалу, піти в нарадчу кімнату, винести ухвалу 8:15 щодо відводу прокурора Садовського.
Продовжити.
І коли адвокат Колбанцев каже, давайте призначимо на коли там слідуще судове засідання, щоб ми там готовились, він призначає на 8:30. Тобто, що це говорить? Ніякого відводу він вже рішив, що ніякого відводу прокурору не буде, тому що якби був відвід, це треба іншого прокурора поміняти, це треба якийсь, ну хай неділя терміну, ну надо, ну не на завтра на ранок, тобто це 5 годин вечора сьогодні, він має піти в нарадчу кімнату ще, 8:15 винести, а 8:30 він має продовжити судове засідання. То питається, з яким прокурором? Він сам сказав. Тобто він і тут порушив
Таємницю нарадчої
таємницю нарадчої кімнати, да. Тобто, я кажу, може це хтось не замічає, але той, хто там маломальськи там розуміється, да, і у процесі, то він розуміє, що це, ну...
Тобто газета «Права України», вона зафіксувала всі ці факти, і воно буде все потім піде до комітету.
Звісно, ми зафіксували ці факти, і ми конкретно по даних фактах зробимо і конференцію зробимо, і збори з нашими Журналістами проведемо, ну, більш детально по цьому судовому засіданні висновки, да, де розглянемо ці всі моменти. Ну і, звісно, будемо збирати ці всі документи, подавати в комітети Верховної Ради.
Ну от а як ви вважаєте, він порушив процедуру чи ні, коли адвокат Віктор Колбанцев попросив його, щоб спочатку надали можливість ознайомитися зі справою, тому що півроку його не було.
Тут
Потім, значить, він сказав, що є відвод. А чому, на вашу думку, суддя все ж таки попросив, не просив, а так, как би, ну, дійсно він так зробив все можливе, щоб, типу, ми спочатку розглянули клопотання про розгляд, про показ справи на YouTube, а потім вже все інше.
клопотання.
Чому він порушив процедуру, на вашу думку?
Хочу сказати, що на початку судового засідання, так як Колбанцев був, адвокат Колбанцев був на лікарняному після операції, да, тобто 5 місяців не розглядалася дана справа. Да, і зрозуміло, що от він прийшов, да, він першою справою він сказав, що дайте мені 10 хвилин, я хочу ознайомитись, що за цих півроку було, бо Кулік Брезіцький приходив на суди, прокурор, там щось ще виступав прокурор, там розказував, що Колбанцев симулює, нічого немає, там не приходить на суди, ну, бо таке було. І Колбанцев, ясне діло, хотів подивитися, що там в справі є. І розглянути спочатку відвід, да, а потім клопотання щодо задоволення, ну, задоволення клопотання щодо, щоб на Ютубі велася трансляція даного судового засідання. Яким чином, я не розумію, суддя так перекрутив, но не дав ознайомитись з справою. Не дав. Хоча можливості було дві перерви, можна було сказати, ну, не 10 хвилин перерва, 20 хвилин вам даю перерву. Подивіться ще, от, та ж матеріали справи от є ж на столі. Подивіться, там, да, не дали ознайомитись з матеріалами, опять дає задуматися, що ж там, мабуть, може бути, що не дає він матеріали. Друге, перекрутив так, що спочатку провів клопотання про Ютуб, а потім відвід. І саме цікаво то, от скільки я буваю на судах, там, да, особливо це хорошо видно, наприклад, там, на касації, там, та і взагалі в інших судах. Ну, всім роз'яснюють якісь права. Судді не треба напоминати, щоб роз'яснив права обвинуваченому, роз'яснив права захиснику.
Цього теж не було зроблено. Може, і навмисно не це було зроблено, напевно. Але я кажу, так перекрутив спочатку YouTube, ухвалу він коротеньку виніс, да? Хоча казали, що 1700 чоловік хоче дивитися це судове засідання. Це і волонтери, це і бійці, які є на фронті, які знають Куліка Брезіцького, да? Це і колеги Куліка Брезіцького, ну, це члени нашої громадської організації «Майдан Громадський контроль», ну і суспільство, яке наблюдає за цим. Це. Без будь-якого там він не розказав, бо опять-таки на 8:15 він має був зачитати ухвалу цю. Ну і потім він розглянув відвід, ніби розглянув відвід, але я кажу, дякую за те, що він повністю вислухав даний відвід, продивився відео, да, як вручають обвинувальний акт, в багажник кидають, ну, всі ці моменти, які там кричущі такі, він це все продивився, але ну, і настрій в нього щось помінявся, і я думаю, що це був тиск, і я відчував це, що Садовський насамперед розумів, що ну, відвод от-от підходить, відвід, що має бути відвід. І я думаю, що там ми будемо вивчати дане відео, да? Тобто як реакція судді була, чому він зробив перерву, чому він прийшов після перерви, чому він брався за голову, блін, і не розумів, і чому так все взагалі вийшло, чому не сталося відвода даного прокурора. Я взагалі не розумію, як може представляти інтереси держави прокурор, який бере хабарі, який катує обвинуваченого, тому що, блін, обвинувачений був в ВТТ з такими травмами, а він його ховав і не давав можливості, щоб його лікарі оглянули. Чекав, поки він стане інвалідом і всліпне на одно око і кіста на півголови.
Я не розумію, як може справедливо даний прокурор взагалі щось розглядати, ну, представляти інтереси держави. Як він вже на самого початку досудового розслідування він зробив все можливе, щоб не допитати, ну, щоб не свідків не допитати, не відтворення подій, не причини. Нічого цього немає в справі. Нічого. Не то, що Куліка побили, Брезіцького, що в нього забрали гроші, що в нього там ланцюжки ці позабирали золоті. Цього нічого не було. І пишуть, що Кулік Брезіцький погано, хоча підприємства, люди, там, міська рада, він весь в подяках. Але прокурор пише, що Кулік Брезіцький, бивш, ну, раніше судимий, на шлях виправлення не став. З чого це він взяв? На шлях виправлення не став. Якщо тут куча подяк від міського голови, від підприємства, де він працює, від людей, ну, не одна, не дві, не три. В Садовського стільки, я впевнений, немає подяк по його роботі. І як тепер вірити, як він має представляти інтереси держави, це ж і мої інтереси, я ж, ну, як член держави, як він може представляти, а ми, суспільство, маємо спостерігати, як хабарник, катувальник, фальшувальник буде на чорне говорити біле, чи там навпаки, і далі фальшувати справу. Ну, скажу так, в Хмельницькій області це, ну, я ще не бачив в своїй практиці, щоб
відводили прокурора, да?
Ну, щоб відводили прокурора.
Це у вас якась каста така тут.
Щоб відводили прокурора, да, і...
Як ви вважаєте, це корупція?
Це є корупція. Не обов'язково гроші в карман сунути. Це є корупція, тобто це з якихось мотивів це робиться. Ну, ми ж бачили відео, тобто відеодоказ, що це схема заробітку грошей. І цей потерпілий нібито кравець, да, ми опять-таки вчора бачили кравця, в якого сахарний діабет, він 150 кіло чи скільки важить, да, що в нього ніяких там ні шрамів, ну, нічого нема від тих нібито пульок. Понімаєте? Та взагалі справа, я не розумію, блін, на флабер, хто розуміє флабер, там 0,4 чи скільки там той шарик Маленький. А експертиза показує 9 міліметрів в щоці. Це типа з пістолета Макарова стріляли йому в щеку, і в нього через неділю навіть шрама немає. Немає ні одежі, що нібито закривавлена, ні побоїв, нічого ж немає. Але це була схема по заробітку з лохів грошей. Як ми чули вчора відео, я не знаю, що це за хлопець, але він попався на таку удочку і заплатив їм гроші, щоб не було на нього відкрита кримінальна справа. І там саме, на тому самому місці, все це все відбувається. Але, як кажуть, Кулік Брезіцький, ви знаєте, навірно, припинив їхню діяльність. Бо зараз не видно це, хоч жертвуючи собою, але він припинив їхню діяльність, щоб інші не попалися на таку саму.
Ну, тобто і стосовно того, що незаконно торгували горілчаними напоями.
А на це навіть ніхто не дивиться. Це типу норма, що той, хто спаює наших хлопців, да, той, хто спаює з-під поли, достає ту самогонку, не знати яку ще, да, той, хто спаює, той нормально, він ділить, він все там, там і прокуратура, і поліція, і там всі.
Всі в долі, мабуть.
Всі в долі. Всі дають дозвіл. На це навіть ніхто, ну, не реагував, бо коли взяти на терези, хто такий Кулік Брезіцький, хоча він і раніше був засуджений, і хто такий Кравець, ну, ви розумієте, то Кулік Брезіцький виглядає, ну, в нього, ну, Святою людиною, да.
святою людиною.
А про Кравця ніхто нічого не може хорошого сказати. От крім того, що він спаює народ. Ніхто не може сказати нічого. І вже бачу його щось, ну, особисто я за 5 років цієї справи я Кравця не бачив. Я не знаю, чи він взагалі є, чи нема. Хто це за людина і де він зараз взагалі. Так що, ну, і на це ніхто не звертає увагу. Ні судді, там. Може, її вже взагалі немає, цієї людини. Та ж 5 років пройшло. Все-таки, ну, а може, не дай Боже, вмерла, вже пора справу там, може, закрити. Там, ну, ніхто нічого не. Ну і цей, звісно, розгляд відводу, верніше не розгляд, а рішення по відводу Садовського, це нонсенс, нонсенс. Якщо чесно, я думав, що суддя Сосна Все-таки суддя, який там притримується законів, ну, це. А він вчора показав, що
Закону не існує.
Ні, закон, що він обмане закон, розумієте? Бо типа є таке прислів'я, там, куди дишло, там, Да, туди і вийшло.
Туди і вийшло.
То він вчора робив так. Я кажу, і це було видно неознайомлення з правами, по клопотанню, чому спочатку, якщо захисник сказав, спочатку розглядаємо відвід, а потім клопотання. Чому було перекручено? Ну і по самому відводу, то есть порушення таємниці нарадчої кімнати. Він вчора явно дав, сказав, ну, відкрито сказав, що завтра суд 8:30. Тобто Садовського ми не відводимо. І це произошло після цієї перерви, 10-хвилинної перерви, якої йому хватило там здійснити дзвінок і отримати вказівки від вищого керівництва.
Дякую. Дуже слушно, як ви все розповіли. Це було, як кажуть, погляд зі сторони. З нами був журналіст газети «Право України» Валерій Тесленко, який був присутній в судовому засіданні і все це бачив, відчув і пережив. До зустрічі, друзі, на каналі Майдан Громадський контроль. Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися.